Доброго дня, дорогі друзі! Ми щиро вітаємо та раді бачити вас на першому відкритому обласному турнірі з вільної боротьби серед юнаків та дівчат 2010-2012 року народження, присвяченому пам'яті Романа Круговського. На нашу рідну землю прийшло лихо, війна та біль утрат, які принесла вона з собою. Півтора року гинуть найкращі українці, цвіт нації. Серед них наші земляки, які, не замислюючись, пішли боронити кордони держави. Одним із перших був Роман Круковський. Він був втіленням життя, енергії із нестримною цікавістю та жагою пізнання. Він міг не йти служити, бо був педагогом, який понад 10 років викладав у коледжі фізичного виховання, був головою циклової комісії силових видів спорту, сам майстер спорту з греко-римської боротьби і міг спокійно залишитись вдома. Але він завжди займав активну і патріотичну позицію. Почуття громадянського обов'язку та висока свідомість не дозволили залишитися осторонь подій, що почали відбуватися в державі. У бригаді він навіть без військового звання залишався лідером із позивним «Мер», тому що був першим головою міської територіальної громади. Навколо нього гуртувалися люди, і він завжди дбав про них. Одного разу він сказав, що по-іншому не вміє жити і сам має захищати своїх синів, аби пізніше вони пішли на війну. Відмінний спортсмен, надзвичайно талановитий організатор, чуйний та хороший учитель. Роман Круховський загинув 2 серпня під час штурму села Кодема Бахмутського району Донецької області у віці 42 роки. Господь вас вибрав з-поміж усіх нас, бо ви найбільш були цього достойні. Він став добрим прикладом вірного служіння людям і державі, взірцем для нинішніх і прийдешніх поколінь. Закінчилось земне життя Романа, мужнього, людяного, справжнього героя, сина, чоловіка, батька.
Він поніс на Божу дорогу свої скарби, любляче серце, простоту, людяність. Він виконав свій громадянський обов'язок, захищав кожного з нас, рідний край, свою батьківщину від російських окупантів. Виконаймо і ми, вшануймо пам'ять героя і всіх, хто поліг у боротьбі за Україну, хвилиною молитви. Це наш святий обов'язок. Герої не вмирають. Право покласти квіти до могили Романа Круховського надається колегам по роботі Віталію Пасічняку та Віталію Малярчуку. Герої живуть доти, доки живе пам'ять про них. Герої не вмирають, вони продовжують боронити нас з небес. Слава Україні! Парад! Рівняння направо! Звучить гімн держави. Наш фронт тут, тож славимо Україну та дякуємо ЗСУ за можливість проводити мирні заходи. Перемоги нам, миру та процвітання. А зараз хочу представити вам гостей нашого заходу. Едуард Прощук, народний депутат України, перший віце-президент Асоціації спортивної боротьби України, президент Федерації вільної боротьби Івано-Франківської області, майстер спорту. Орест Оклієвич, начальник управління спорту та молодіжної політики обласної державної адміністрації, заслужений працівник фізичної культури і спорту України.
Костянтин Лисейко, заступник начальника управління спорту та молодіжної політики обласної державної адміністрації. Ігор Петрук, Тлумацький міський голова. Анатолій Турлей, заслужений працівник фізичної культури і спорту України, заслужений тренер України, колега по роботі та хороший друг Романа Круховського. Ірина Круховська, дружина Романа Круховського. Сини Романа Круховського Андрій та Ігор. До слова запрошується Едуард Прошу.
Дякую Господу, дякую героїзму наших захисників, що ми маємо змогу проводити сьогодні цей чудовий захід. Ми його присвячуємо нашому другу, великому патріоту, людині, яка надзвичайно любила перш за все свою сім'ю, своїх земляків та Україну, яка з перших днів повномасштабного вторгнення пішла добровольцем на війну, не відсиджувалась, не чекала, пішла і віддала найцінніше за свою країну, це своє життя. І хтось з вас стане чемпіоном, хтось, можливо, і ні, але кожен з вас, хто пройде через цей чудовий вид спорту, стане чудовим і достойним громадянином України. Дякую всім присутнім за те, що ми сьогодні об'єднались і маємо можливість вшанувати пам'ять Романа. Вічна пам'ять Роману, вічна слава нашому герою. Слава Україні!
До слова запрошується Орест Окієвич.
Слава Україні! Шановна Ірина, шановні сини Романа, присутні. Складно говорити, знаючи цю людину, але добре, що був зініційований цей турнір і що Романа пам'ятають. Роман був світла людина, я мав можливість з ним працювати у свій час. Це була світла людина, патріот своєї країни. І він заслуговує пам'яті і вшанування. А коли говорять, що проводяться турніри, значить, людина живе, і людина живе з нами. Слава Україні! Героям слава! Слава ЗСУ!
Слово надається Костянтину Лисейко.
Дякую всім, хто долучилися. Особливо подяка Федерації вільної боротьби, управлінню спорту.
Тлумацькій міській раді, всім нашим друзям, тим, які допомагають, долучаються до таких хороших турнірів, тому що слава про людей повинна жити, знаєте, є така.
Бажаю вам всім росту, бажаю вам спортивного завзяття, бажаю вам стати спортсменами. Завдяки чому? Завдяки вашій наполегливості і впертості. То, що завжди було присутньо і притаманно козацькому роду. Тому ще раз всіх вітаю, гарних вам сьогодні і хороших змагань, хорошого настрою і вічна світла пам'ять нашому Роману Круховському. Слава Україні!
Я хочу вас всіх поздоровити з початком турніра, який присвячений прекрасній людині Роману Круховському. Ну, зразу побажаю діткам успіхів у спорті. Успіхів вам всім! Слава Україні!
А зараз до слова запрошується Ірина Круховська.
Всіх присутніх на цьому пам'ятному турнірі, який присвячений моєму чоловікові, батькові моїх дітей, наших синів, вашому другу, колезі, тренеру, викладачу і нашому героєві Роману Круховському. Я точно знаю, що Роман дуже б радів цьому турніру, бо такий масштабний турнір проводиться у Тлумачі, а ще й з вільної боротьби. Знаєте, я так собі згадую життя Романа і думаю, що він не просто так обрав видом спорту боротьбу. Тому що він боровся не тільки в спорті, він боровся і в житті. Він боровся за чесність, він боровся за справедливість, він боровся за сім'ю свою, він боровся за людей, він боровся за громаду, він боровся врешті-решт за Україну. І дуже часто, коли я поширюю якийсь допис про Романа, мені в особисті пишуть його вихованці. І діляться тими спогадами, такими приємними. І вони не вірять, що Романа нема. Він каже, він в нашій пам'яті завжди живе. І оці спогади такі теплі, ну, мені просто дуже приємно, що про Романа так говорять і згадують його вихованці. І оцей такий зв'язок тренера і вихованця, він є дуже міцний. Бо пам'ять живе доти, поки про нього згадують, про людину. А коли вихованець несе у життя ще вчення, які дав йому тренер, настанови, а потім ті ж знання використовує для навчання інших поколінь, інших своїх вже вихованців, це дуже цінно. І оці пам'ятні турніри, Я вважаю, що вони повинні проводитися на честь кожного героя, бо тоді пам'ять буде жити, буде жити вічно. А родині це дуже велике, тому що родина відчуває, що вона не сама зі своїм болем, а хтось її підтримує. Дякую всім, хто долучився до проведення цього турніру. Всім без винятку. Дякую діткам, такі гарні. Просто стала там у дверях і слідкую. Ну, всі такі позитивні, енергійні. Дякую тренерам, що ви гартуєте тіло дітей і гартуєте душу. Це дуже важливо. Тож, дітки, бажаю вам сьогодні використати, не знаю, як говориться в боротьбі, всі прийоми, всі слухати своїх тренерів, що вони вам говорять, згадувати, що вони вам говорили. І хай переможе сильніший. Слава Україні!
Попереду у нас ще не одні випробування, але ми міцно тримали і тримаємо стрій, бо знаємо, що ми непереможні, ми незламний народ. Вас вітає вокальний гурт коледжу фізичного виховання «Спарта».
Ненько молода, скажи, чому така засмучена, не гроші гостей зустріла, та що сонце мене й збудешся. Наша перемога вже близько, я це знаю. Тут танцпол я розриваю, відчуй цей вайб, біжи, подолай, тримай мою руку, тіло не відчувай.
А зараз слово надається головному судді змагань, заслуженому працівнику фізичної культури і спорту України, заслуженому тренеру України Оресту Яковині.
Дуже дякую. Слава Україні! Шановні учасники турніру, шановні почесні гості. Роман заслуговує, щоб ми про нього пам'ятали і цю пам'ять підтримували добрими справами. Я впевнений, що наші змагання пройдуть на достойному рівні. Учасники покажуть хорошу боротьбу. Організатори подбали про нагороди, про те, щоб ви так само відчули, що і про вас думають, аби ви отримали те, що отримують переможці на серйозних змаганнях.
Подякувати, перш за все, Збройним силам України, що дають нам можливість проводити такі турніри і на обласному, на районному, і всеукраїнському, міжнародному рівні. Багато говорити не буду. Хай переможе сильніший і слава Україні!
Ще раз дякуємо нашим гостям за привітання. Вам бажаю успіху, наснаги до перемоги. Як вже було сказано, хай переможе сильніший. Слава Україні!